Ідем, ідем через хащі, через кусти. Де наш карасілов? А все, він сидить.
Я тут. Всім привіт.
Привіт, привіт. Ну як успіхи?
Можеш заглянути, трохи є.
Що, вже щось є?
Там такі є, нічого.
О, аж самі тікають.
Нічого собі такі.
На ноги і тікать, бачиш. Ну і хорошо.
На пінотісто. Кук знімають. На опарика этот, бичок клюнув, так що опарик убираю.
Ще й бички тут є.
Да, от пінотісто отлично.
Ну, я так понимаю, карася ми наловимо. Йдемо хоч на крупну рибу щось завеземо.
То вже давно було завести, вже на нашу точку завезли.
Та, то по барабану витягнемо. Все, пішли.
Пішли.
<laughs> Що ти радуєшся? Йдемо назад. Позавозимо наші карповички зараз. На вже забиті точки. Вон купаються. Нам до того діла нема. Ми працюємо. Друзі, всім привіт! Дуже радий всіх бачити. Вибачаюсь за мою гундосу українську, залишки простуди. Але нічого страшного, все вже в минулому, лишились тільки залишки. Невелика нежить. Ну і як для лікування виїхав на водойму погріти кісточки. На дворі плюс тридцять п'ять, тепленько, вітру нема зовсім, повний штіль, навіть листочок не ворухнеться. І таке відчуття, як ти вроді в парілці сидиш. Минулого разу у нас була рибалка на річці Інгулець. Сьогодні вирішили продовжити попитати щастя на Інгульці знову на крупну дику рибу. Отже, водойма та ж сама, тільки місце буде інше. Народу навколо дуже багато, і рибачать, і відпочивають. Ловити будемо добу, ловити будемо крупну рибу. Свята, як зазвичай, ловить карасика. Ну а поки снасті завезені, сидимо, чекаємо на покльовку. Отаке сьогодні місце в нас на камнях. Чотири удочки стоїть на родподі і тут іще дві. Завозимо недалеко, бо тут зразу йде дуже велика глибина. Це є така затока Іскрівського водосховища. Тут ми були у тому році, але он на тих місцях смажили ще там карасів. У цьому році ми тут вперше. Сьогодні приїхали вранці, який тут товстолоб гуляв, які свині перевертались. Це треба було тільки побачити. Ну, а це моє тут робоче місце.
Укрився трошки від сонця. Світа там далі по стежці ловить карася. А я наблюдаю за карповиками. Люди купаються там, сидять, пиво п'ють. Краще б вітер був, чесне слово. Душегубка. Піднявся вітер такий зненацька. Прийшлось убрати зонта, ну вже не жарко. Хоч продує трошки. Провітримося. Але вітер такий правильний. Північний. Для клювання воно добре буде. Тільки ж коли воно буде, те клювання. У Світи навіть карась перестав клювати. Стоять як вкопані. Ніяких признаків життя. Ну, хоч погода помінялась, вже добре. Ну що, шоста вечора. Покльовок не було. Будемо перезавозити і готуватися до ночівлі. Якийсь пік був. Яка?
Подопущені, а оці чуть повише дві.
А, там вона горить, да? Може їх вирівняти.
Щось місце. Та не надо, хай так буде, така різниця. Прямо, ти ж не будеш на міліметр міряти.
Ну пошли так добре.
Господи.
Ай-яй-яй, волна яка. Це крайня.
Ну да, ну нічого на неї не видно. Господи.
Припідняло трошки. Яка волна. Корабликами не світить, ще й боковий. Ну, у нас руки-то можна закидати. Ну.
Бачите, що робиться. Другий раз на вітер порте рибалку. Знову висока хвиля. Перезавести неможливо. Можна закинути з руки, але ж тут точки у нас закормлені. Я думаю, що там кукуруза ще лежить. Насадки цілі, так що поки хай постоїть так. Може, трохи вітер успокоїться. Зараз десь шоста ранку, тоді план дій такий. Зараз, мабуть, достану два кормачка, я там збоку стану, буду ловити карася. А там вітер успокоїться, перезавеземо. А ні, то, а ні, то будемо ловити карасика. Бачите, який різкий перелом погоди. Вчора була спека неймовірна. Вітра не було зовсім, парило як у бані. Сьогодні от вітрюган, похолодало. Звичайно, рибі така історія не подобається. Так що поки будемо ловити карася. Візьмемо такого колобка. Куб чесночний я взяв. Ось тут буду сидіти. Ось туди удочку. Є у мене така класна удочка. Дайва трьохметрова. Вона вважається як карповик, але, але для карповика вона дуже жиденька. Я на неї ловлю, ловив завжди карася. Така удобна, легенька, зовсім нічого не вісить. І коли взяв його тут, обламав кінчика десь сантиметрів десять. А знаєте, десять сантиметрів, а повлияло сильно, вже, вже зовсім не та якість удилища стала. Ну, поставив воно другий тюльпан на кінець. І для карася вона ще згодиться. Та й не тільки для карася. Так що сьогодні я її покатаю. Поставлю сюди кормачка. Так що будемо ловити.
Свіженька мастирочка. Така хороша получилась, тугенька. Багато. Так. Два гачечка. Десь отак вздовж камиша. Я так думаю. І недалеко. От десь туди. Так, є. Ну що, ще одну кинуть. Попробуємо. От ти улов несеш.
Ну да, їм тут тісно.
Йдемо викинемо зараз. Закинув ось одну удочку.
Ти що?
Поки нічого.
Ну, головне, ми підемо. Ми це перезаводимо.
Ось у нас наші вчорашні карасі.
Так виливати чи? Ну, би.
Ну, і улов хороший сьогодні у Світи. Ранковий.
То весь мій улов.
Ну, а то плюс вчорашній. О.
Набери води мені. Так, може, не така зелена.
Знаєш, такі тут ступені, хто спеціально вирізав. Опа. Тяни, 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 диви. І покльовка у нас є.
Знаю.
Як обично, Света вспіла. Нема? Давай перезакину.
Все, я пішла.
Надо мені ще кука. Ну ладно, потом. Ну що, є перша покльовочка. Я зараз навіть закину, закліпсуюсь і буду кидати в одну точку. Так буде краще.
Ось так закліпсуюсь. І все. Другу удочку я кину, кину флет кормушку. Поставлю такий крильовий попапчик. Вона часто клювати не буде. Хай стоїть, може якась крупненька риба візьме на вкруточку. Така буде оснастка. Зараз сюди пелець заб'ємо, у мене вже є готовий. Все, підемо закидувати. Щось будемо пробувати, щось, щось робити, а що робити, що сидіти. Поки на рибалці треба, надо все пробувати. Є дві удочки, посидим, посидим, понаблюдаємо. Більше шансів, звичайно, на кормачок. Це не знаю. Ну, якщо клюне, должна бути нормальна риба. Ого! Покльовочка була, бачила? Натягнув під удочку. Даже не знаю, є там щось чи нема. Ага, нема нічого. Покльовка була. Карасі як саранча. Тільки закинеш, стая голодних налітає. Хвать, хвать і нема. Може і правда таки надіти сюди пінопласт. Даже буває не помічаєш покльовки. Да, бачите, треба уважніше. Мабуть, опоздав. Таку покльовку прозівав. Ну що, Света, як діла? Що таке? Наловила вже? Ого! Оце карась.
Є, нема, непонятні покльовки, понимаешь?
Де, ну ще.
Сейчас.
Так що, кажеш, клює, да?
Непонятні покльовки, но як-то применяют. А то и да, я его так тащила, як на наче бегемота.
Ти бачиш, вроді вітер стихає, да?
Да, да, да. Ну, це да,
Я то візьму пару этих насадок. Не сильно близько. Ну, а так все. <laughs>
ну це карась. Там тут ще один був, вчора теж тут був. Ти що взяв? Там пінотіста трошки.
Ну добре, пішов я тоді теж карася ловити.
Опять рибалка.
Света, бачите, скільки вже карасів наловила. Так що,
Я більше
так що пусті не поїдемо. Да?
Русик скільки наловив?
А Русиком сидить. Лебедей ганяє. О, друзі, є така плотвина. Є така плотвина. Ну що, порадуємо котів дома.
Як у мене виходить далі кинути. Сразу і покльовочка. А як вітер мішає, ну, таке собі.
Ось таке місце собі тут облюбувала і тягає карасика потихеньку. Ми тут не захотіли стояти, бо тут мелко, погано рибу витягувати було б. Треба буде в воду заходити, а там удобніше. А так місце непогане таке, тут поляна теж. Ось машину поставити.
Для відпочинку, для відпочинку тут дуже добре.
Тут все в тіні, он, бачите, під деревами ловить.
А рибу доставати незручно. Та й кораблик теж запускати треба, в воду заходить. О, покльовка. Тільки закинула, вже клює.
Ти бачиш, як буває. Дибне і все. О,
Воно опять. Оп.
нічого вроде, не знаю. Часно було.
Часно. Ти собі відщипни, я може теж закину ще там на раз. Ще дай мені оту, а цю заберу.
А там нічого нема.
Підожди, дай сюди.
Так чудово ловиться на пінотіста. П'ять рибалок я прибачила. Я б ще взяла.
Ну що, давай ще трохи та будемо двигати, так? Вже наловились.
Ти ж казав, ще не наловив.
Досита. О, а ти до мене йдеш.
А я несу. Ну, по п'ять штучок носю.
П'ять?
Так.
Ну давай.
Це вже буде двадцять вісім.
Давай. О, молодець.
Я піймала. А Русик?
Нічого, одну платвичку.
Тому що починають якісь жіночки кружлять. Я думала, це мені почулось.
Та нема одні мужики, чо ти?
Да поїхали вже. Ось дивись, трофейчик.
Трофейчик приплив до тебе ж.
Ага, на чотири грама фанатик. І опять п'ять, п'ять карасів. Треба перекласти.
Ось, друзі, наш улов карася. І все наловила Світа. Мені не було коли.
А що ти робив?
Не, не клювало в мене.
Що ти робив?
<laughs> Я ловив ось сазана. Ну нічого, що, молодець, що тут скажеш. Ну що ж, друзі, крупна риба сьогодні не клювала. Карасів ми наловили, повітрям подихали, задоволення отримали. Це було ще одне нове місце на Іскрівському водосховищі. Вже десь десята година, я думаю, що пора нам збиратись. Ну, як би там не було, рибалка мені подобалась. Взагалі всі рибалки по-своєму різні, по-своєму гарні. Навіть отак посидіть, подихати повітрям, і вже воно добре. Ну а риби на наш вік іще хватить. Так що на цьому все. Всім до побачення і до наступних рибалок.